Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Тілець на період з 5 по 11 лютого 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, друзі, що 10 лютого приходить до нас дерев'яний дракон і можуть бути відбуватися якісь важливі для вас зміни. Саме тому не бійтеся загадувати. Дивимося, які картинки у вас співпали. Розпочинається розклад з карти Сонця. Це дуже потужний знак, котрий каже про успіх ваших особистих, а також загальних справах. Карта Ялинка – це зростання ваших фінансів, а також добре здоров'я. Ось тут підкова. Це також добрий знак. Вона означає ваше задоволення від того, що відбувається. Можливо, у вас видадуться якісь гарні дні, або ви успішно щось зробите. І саме тому ви будете цим цілком задоволені. Ось тут. Зберігайте спокій та рівновагу, Терези. Знову ж таки, покровитель – це реальна людина, а також ось щось нове. Ви будете розпочинати або якийсь проєкт, або те, що ви давним-давно задумали. Саме зараз для цього у вас буде енергія. Нагадую, що початок року він дає багато енергії. Саме для того, щоб ви могли її скласти та зробити якісь позитивні справи, на які ви довго чекали. Підсумуємо, друзі. Сонечко, підкова, Терези, зберігайте спокій та рівновагу. Ось у вас обручка. Вона може казати про якийсь новий договір або по роботі, або на якихось ваших важливих справах. Ось тут покровитель, а також, знову ж таки, або далека мандрівка, або якийсь новий договір. І ось тут ялинка – це добре здоров'я або зростання ваших фінансів. А ми прямуємо далі. Подивитися на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що сьогодні на новому місці ми робимо розклади. І у нас є такий талісман 2024 року, як дерев'яний стіл. Це начебто шутка, а начебто і так воно і є. Не забувайте про дерев'яні талісмани, котрі можуть вам принести вдачу. Не обов'язково це може бути щось велике. Можливо, якась невеличка маленька штучка, котра, наприклад, брелок для ключів, котра буде з вами завжди в кишені і приносить вам позитив та вдачу. А у нас з вами другий розклад для знаку зодіака Тілець. Період з 5 по 11 лютого 2024 рік. Дивимося на ваше співпадіння. Ось тут змія. Вона може казати, щоб ви звернули увагу на своє здоров'я, а також це може бути хитра людина, котра вам може зробити якусь пакость, якийсь негаразд по будь-яким вашим питанням на роботі або особисті.
Знову ж таки, ось ваш успіх по роботі, корона. Він каже про те, що можуть бути заздрісники, і хтось вам може, як то кажуть, чи або недобрим ділом, або недобрим словом чимось заважати. Але не звертайте на це увагу, тому що ось цей успіх по роботі, він дуже потужний, не дивлячись на те, що хтось може заважати. Ось тут, друзі, карта Хрест – це карта долі. Вона каже про те, що дії цього тижня можуть якось вплинути на ваше подальше життя. Саме тому не робіть нічого на черновик, робіть все на чистовик. Ніби ви робите це один раз і більше не буде повтору. І саме тоді ваші всі плани збудуться. Підсумуємо, друзі. Змія. Зверніть увагу на здоров'я або якась хитра людина. Успіх по роботі. Карта долі. Хрест. А ми прямуємо далі. Подивитися, чим саме завершиться цей тиждень для знаку Тілець. Третій розклад. Стріли в колчані. Це успіх. В десяточку. Ключик. Віднайдеться вирішення якогось складного запитання для вас.
Лавровий вінок – це також успіх. Але він може означати не тільки по роботі, а по якимось вашим важливим справам. Ось тут, друзі, людина-покровитель, котра вам допоможе вирішити ваші якісь важливі справи. Іноді самостійно це неможливо. Ось тут переміна роду діяльності. Можливо, вас хтось запросить на роботу. Троянда – це кохання. Це також важливий знак, тому що кохання – це двигун прогресу. Ось тут, друзі, каблучка, вона може означати договір. Цей договір може бути по роботі, нова робота, а можливо, якісь особисті речі. Кожен сам щось знає про себе і щось планує. Саме тому не можна всі загальні дії підстроювати під одну людину. Саме тому адаптуйте розклади під свої події. Підсумуємо, друзі. Ось тут стріли в колчані – це успіх. Троянда – це кохання. Знову ж таки, стрілочки. Це може означати, що щось призупиниться або загальмує якісь події. Ось тут далі. Каблучка. Це може бути договір або пропонування руки та серця. Ось тут переміна роду діяльності. Або ще це може бути одруження з людиною з державної установи. Це може бути військовий або хтось в формі, лікар. Далі, друзі, ось тут ключик. Ви віднайдете важливе рішення якесь. Лавровий вінок – це успіх. Та людина-покровитель, котра вам з цим допоможе. А зараз ми з вами на колоді колесо, ні, не колесо року, 78 дверей. Подивимось застереження та пораду для знаку Тілець на період з 5 по 11 лютого 2024 рік. Застереження.
Карта сила. Також порада. Карта жриця. Хочу сказати, друзі, що дуже два потужних старших аркана вам випало на цей тиждень. Застереження карта сила, вона каже сама про себе. Не застосовуйте силу там, де не потрібно це робити. А також карта жриця. Якісь